Кіберфахівці Служби безпеки України заблокували сім груп у месенджерах, які допомагали уникнути мобілізації чоловікам призовного віку на Черкащині. Адміністрували Telegram-канали та групи у месенджері Viber мешканці регіону. Вони особисто повідомляли про заходи, які проводять співробітники територіального центру комплектування та соціальної підтримки в області. В пабліку швидко ширилася інформація про місця перебування представників Т Ц К та вручення повісток військовозобов'язаним, щоб попередити ухилянтів. Наразі на підставі зібраних доказів трьом адміністраторам деструктивних груп повідомлено про підозри за частиною один статті сто чотирнадцять прим. один Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності З С У та інших військових формувань в особливий період.